Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня. Так, е, пропоную перевірити наявність звуку, так, е, чути видно.
Погано чути дуже.
Я чую.
Погано. Зараз. Зараз чути краще.
М, Погано ще.
Да, буду голосніше. То, добре, прошу повідомити про е, наявність представника від суб'єкта господарювання, а саме ФОП Савич Володимир Володимирович.
Е, Представник Павлюк Таміла Євгенівна, бухгалтер на місці. Всіх бачу, всіх чую.
Так, добре. Е, скажіть, будь ласка, ще в нас доєдналась Валентина Козубиця і Олена Сапура. Ви представники громадськості чи від інших організацій?
Я представник суб'єкта господарювання.
Так.
Доброго дня, Валентина Лук'яненко, представник суб'єкта господарювання.
А, зрозумів. Представник суб'єкту господарювання. Зрозуміло. Е, так, тепер пропоную, враховуючи, що на даний одинадцять нуль одну маємо представники громадськості, ще ніхто не доєднався. Пропоную надати е, можливість і час для бажаючих, щоб доєдналися до даної відеоконференції громадських слухань. п'ятнадцять хвилин надамо і далі продовжимо проведення громадських слухань. Що прошу не вимикатись, просто призупинити звук відеотрансляції. Почекаємо і далі продовжимо.
Добре.
Дякую.
Дякую.
Так, продовжуємо проведення громадських слухань. Так, повідомляю, що сьогодні, нуль другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року на одинадцяту годину було оголошено проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ФОП Савич Володимира Володимировича, яка полягає в реконструкції, реконструкції існуючої автозаправної станції з встановленням пункту А Г З П за адресою вулиця Дубрівське шосе чотири, місто Баранівка, Звягельський район Житомирської області. Реєстраційний номер справи в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля тринадцять сімсот шістдесят сім. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на даних громадських слуханнях. Прошу усіх, хто доєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті відеоконференції та зазначити прізвище, ім'я по батькові та приналежність до суб'єкту господарювання або розробника матеріалів звіту тощо. Так, відповідно до вимог закону України про оцінку впливу на довкілля, кожен суб'єкт господарювання, який планує здійснювати господарську діяльність, яка підлягає відповідно до статті три проведення оцінки впливу на довкілля, має провести оцінку на довкілля та оцінити можливі впливи на навколишнє природне середовище від планованої діяльності. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання, які передбачало проводити відповідно до статті сім закону про оцінку впливу на довкілля, проводились у офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені по всій країні карантинні обмеження громадські слухання з березня дві тисячі двадцятого року не проводились. Громадське обговорення здійснювалося у формі надання письмових зауважень та пропозицій. З тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року з прийняттям закону України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав пункт два прим два статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення закону», згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладено у постанові Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, оскільки тринадцятого вересня набрала чинності постанова номер дев'ятсот чотири про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер п'ятсот вісімдесят дев'ять та номер десять двадцять шість.
Бачу вас. Я написала давно.
Зазначена постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до пункту два прим два статті сімнадцять Закону про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Так, окремо повідомляємо, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, який разом з посиланням на цей відеозапис протягом трьох днів будуть внесені до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Так. Таміла Євгенівна, а можете ви вимкнути мікрофон, бо у нас фонить трошки. Добре? Дякую. Звертаю вашу увагу, що у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою і негайно перейти до безпечних місць та укриттів. Кожен учасник громадських слухань має право вести відео, аудіо, трансляцію та або вести веб-трансляцію громадських слухань. За інформацією інтерфейсу, нас у... приймають участь п'ять учасників серед громадських слухань. Безпосередньо два представники Департаменту екології та природних ресурсів, як організатори, так, представник суб'єкта господарювання Павлюк Таміла Євгенівна, так, і ще в нас всі представники суб'єкта. А скажіть, будь ласка, це Валентина Володимирівна, Олена Васильівна, ви всі представники суб'єкта, а можливо, представники розробника звіту чи ні?
Я, б, е, при- я ро- розробник звіту.
Ну, то зазначте. І, а Валентина теж, да?
Да, але
Чи, чи ви?
Так, так, проєктант.
ну, так.
А, окей, отак і зазначаєте. Зрозуміло, так. Відповідно, враховуючи, що є представники суб'єкта господарювання, громадські слухання легітимні можуть проводитись. Наразі додаткових запитів, повідомлень від інших бажаючих, а саме там громадян або інших представників суб'єктів господарювання чи органів державної влади, які б бажали доєднатися до відеоконференції даних громадських слухань, не надходили. І отже, враховуючи те, що ведеться відеозапис та Інформую і хочу поставити питання, що маємо одинадцяту двадцять один і е, хочу запитати, чи є представники громадськості на громадські слухання? Ви можете повідомити усно через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чат про участь громадських слухань. У ефірі відеоконференції «Тиша» у чат додаткових текстових повідомлень не надходило. Також додаткових е, запитів і повідомлень щодо від бажаючих приєднатися до відеоконференції громадських слухань наразі не надходило. Тому е, е, повторюю, що наразі в нас залишається е, п'ять учасників громадських слухань, серед них два представники департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, представник суб'єкта господарювання та два учасники – це представники від проєктанта та розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля. Представники громадськості на громадських слуханнях не зареєструвались і не під'єдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом двадцять три Постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять буде складено та підписано мною відповідний акт. Крім того, інформую, що у разі наявності будь-яких зауважень та пропозицій до матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ФОП САВИЧ В В, представники громадськості або інші організації мають право надавати свої зауваження та пропозиції до Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації в письмовому або електронному варіанті. Дані зауваження та пропозиції будуть розглядатися та враховані при підготовці відповідного висновку з оцінки впливу на довкілля по даній планованій діяльності. Відтак, закрив... пропоную закрити громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ФОП Савича Володимира Володимировича з реконструкції існуючої А З С із встановленням пункту А Г З П за адресою вулиця Дубрівське шосе чотири, міста Баранівка, Звягельський район, Житомирська область. І вважати, що громадські слухання відбулися. Є від присутніх зауваження, пропозиції? Дякую тоді всім добра та миру. До зустрічі.
Дякую, до побачення.
Я це зафоткаю. Не виключаю поки. Зафотографую це.
До побачення.
До побачення.